Сьогодні Черкаси зустрічають інклюзивні змагання «Звитягу нескорених», участь в якій буде приймати більше ста стронгменів. На сьогоднішній день ми бачимо, що у нас в М Х П більше трьох тисяч військовослужбовців і чотириста ми бачимо вже ветеранів, які повернулися до нас. Вони повернулися із моральними, з душевними та фізичними якимись травмами. І якщо ми їх не будемо адаптувати, якщо ми їх не будемо лікувати, реабілітувати, то за нас цього ніхто робити не буде.
Сьогодні ми підтримуємо в межах програми М Х П «Поруч» змагання «Звитяга нескорених». Це чотири види спорту: жим лежачи, аеробайк, веслування на тренажері та ривок гирі.
Я тренувався, хочу виступити сьогодні в усіх видах спорту. Хочу поліпшити свій результат на аербайку, на жимі, а на тих спробувати себе.
Для мене це вперше ці змагання. Ну, вже дивлюся на позитив. Сьогодні буду брати веслування на тренажері. Хожу в тренажерний зал, якраз там концепт два, це є там, то займаюсь, пробував. Ну, подивимося, який сьогодні результат буде показано. Будемо пробувати.
Перші мої змагання були в Тернополі. Я приймав участь у ривку гирі. Сьогодні буду приймати участь у двох вправах – ривок гирі і веслування одиночне. Спорт допомагає мені не падати у депресію, допомагає М Х П «Поруч», запрошує на всякі там змагання, на екскурсії. Допомагає дуже гарно.
Мене пригласили працювати в М Х П «Урожайна країна», чим я дуже задоволений. Чудовий колектив, чудове відношення до ветеранів, чудові наставники, керівники. Це дуже корисні заходи. Вони не дають ветеранам, які прийшли, впасти в себе, займатися, починати алкоголем, наркотиками, щоб забути це все в собі, те, що вони пережили, те, що вони почувствували на собі ці жахіття війни. А спорт, ну, це найкращі ліки на даний момент.